Всім привіт! Сьогоднішнє відео побалакаємо на тему, чи продовжиться падіння на криптовалютному ринку, де шукати дно, коли буде розворот. Сьогоднішнє відео про це все побалакаємо, тому погнали. І так, давайте почнемо з того, що в сьогоднішньому відео я розберу три основні монетки. Перша монетка це буде ефір, друга монетка буде Solana, третя монетка біткоін. Інші монетки я не розбираю через те, що вони дуже волатильні і в трендові сезони вони дуже сильно можуть розмазати. Хіба що боковики класно торгувати альткоїни, більше в трендах я їх не торгую. Тому у сьогоднішньому відео розберемо три монетки. І так, давайте почнемо з біткоїну, в принципі, найжирнішого монетки, яка присутня на криптовалютному ринку. В сьогоднішньому відео я буду, в принципі, розказувати глобальну ситуацію на ринку, бо приблизно декілька тижнів я в своїх відео, коли почалася отака наторговка на бітку, казав, що ми будемо проливатися і проливатися до зони 84 тисячі і так далі. Я вставлю посилання на це відео тут зверху, що я казав, що буде приблизно дана ситуація. Що, в принципі, сталося? Ми зробили вкат, і вкат приблизно був, ну, він не такий імпульсний був, тобто, як ми, наприклад, пішли вгору імпульсно. Вкат був поступовий, поступовий, можна побачити, що на деяких ось там формуваннях ми потроху-потроху вкатували. Ми приблизно днів 8, ще досі 10 там вкатуємо. Це свідчить про те, що монетку дуже сильно продають, можна побачити, яка агресивна негативна дельта, тобто монетку її продають, продають. Паралельно завдяки відкритому інтересу оці всі продажі відкупаються лонгистами. Перша ймовірність, що взламали біржу Bybit і почали виносити гроші, це те, що хакери почали продавати свої монетки, але насправді не настільки, як зламали біржу Bybit, настільки, як просто крупні гравці почали виходити зі своїх плюсових позицій. В принципі, мій подальший торговий план по бітку я викладав собі в Телеграмі. Він полягав в наступному. Тобто ми не зробили ще ніякого зламу структури, тобто у нас ще досі спадаючий тренд, і ми ще не зробили ніякого зламу структури, що передбачає, моїми словами, злам структури. Злам структури це, ну, коли ми йдемо вниз, починаємо невелику наторговку, невеликий боковик йдемо, а вже потім від цього боковику можна шукати угоди або в лонг, або угоди в шорт. Це є якраз злам структури, про який я зараз кажу. Що має статися на ринку, щоб ми пішли вгору? Перше, це на ринку має зайти дуже крупний об'єм. Тобто об'єм має зайти приблизно як от того. Тобто, наприклад, на даній свічці зайшло дуже багато об'єму, і можна побачити, як далі відпрацював графік. От, тому перший фактор, щоб ми пішли вгору, це об'єм, бо ціна просто не йде без об'ємів. Якщо немає пального, щоб штовхати ціну, то монетка просто йти її не буде. Тому, якщо не будуть заходити об'єми, то ми далі продовжимо далі, далі падати. І допоки не зайдуть об'єми, допоки крупний гравець не зайде по собі вигідній ціні, Ми будемо далі падати. Тому, в принципі, падіння воно ще ймовірне, ми можемо від таких малесеньких наторговок брати шорти, але вже буду дивитися по ситуації. Тобто, якщо в маленькому боковику буде набиратися якась крупна позиція, буде заходити об'єм, то я буду розглядати угоди в лонг. Якщо буде набиратись позиція і об'єм не продовжить заходити, то я буду, в принципі, шукати угоди в шорт. Давайте подивимось по ефіру. В принципі, по бітку в мене саме основний план сказав. Тобто заходить об'єм, як от того приблизно, тільки потім ми йдемо вгору. Інакше просто йдемо вниз. Далі ефіріум. Ефіріум мені набагато більше цікавіше виглядає, так як по ефіру ми, по-перше, дійшли до самої ключової зони, до ключової зони 2200 доларів. Тут ми можемо побачити, що від даної цінової позначки дуже багато разів відбивалися. І якщо подивитися в глобалі, тобто якщо ми навіть відкриємо денний таймфрейм, то можемо побачити, що зайшла, ну, більш-менш непогана свіча об'єму. Тобто ми можемо побачити, що по об'єму, подивіться, як від цього об'єму відбивався графік. Тобто зайшов тут невеличкий об'єм, ми відбилися вгору. Зайшов невеличкий об'єм, відб'ємося вгору. Що в мене зараз по ефіру? Ефір мені насправді набагато краще виглядає, ніж біткоін, так як по ефіру вже зайшов як-не-як невеличкий об'єм. На моменті скаму Bybit, на моменті, як Bybit скаманули і забрали звідти певну суму грошей в ефірумі і почали його продавати, то от на даних продажах людина, яка сиділа за кадром з крупним капіталом, відкупила ці всі продажі. Тобто хакери почали зливати монетки, і паралельно людина, яка сиділа за кадром з крупним капіталом, відкупила ці всі продажі. І це може свідчити про те, що вже є невеличке пальне, щоб піти вгору. Тобто по ефіру у мене більш якби, ну, кращий торговий план. Ми зараз дійшли до своїх низинок, і вже від розторговки, якщо зайде ще приблизно такий самий об'єм, або від невеличкої розторговки, також підемо вгору. Це також такий самий же план я викладав собі в телеграм-канал, тобто всі плани я черпаю звідси, тобто в першу чергу всі свої торгові плани, всі свої угоди я викладаю в телеграмі своєму, він знаходиться в описі під цим відео знизу. Кому цікаво, переходьте, підписуйтесь. В принципі, все те саме, що я зараз розказував, тобто заходить об'єм, ми робимо розторговку, виходимо. Тобто можу побачити по історії, як заходив сюди об'єм, ми робили розторговку, виходили. Також зайшов об'єм, розторговка, вийшли. Зайшов об'єм, розторговка, вийшла. Тому ситуація, в принципі, подібна. Я думаю, не настільки, як там хакери впливають на ціну, як просто люди заробляють на ринку грошей. Ну і також Solana, останнім часом Solana робив. Про Solana робив дуже багато відео і аналітик. По Solana, в принципі, в мене схожа ситуація, як і з бітком. Тобто, якщо подивитися з глобальної сторони на Solana, то ми вийшли з боковику. Поки що у нас немає ніяких сильних зон, щоб опиратися від них. І одразу скажу, що Solana зараз дуже сильно волатильна, і, в принципі, я б робив би зараз акцент на ефірум і біткоін.
А так, то якщо ми подивимося на Solana, то ми потроху-потроху просто йдемо за біткоїном і ефіром. По Solana у мене, в принципі, схожий план, що і по бітку. Зараз почали торгуватися на більш підвищених об'ємах, також йдуть агресивні продажі. От як тільки ми підемо в боковик, більш такий глобальний, наприклад, як оцей боковик, або, не знаю, як в невеличкий рендж відходимо, от тільки тоді я буду розглядати якісь угоди. Поки що в таке падіння я не хочу заходити, особливо по Solana. Бо Solana, повторюся, є дуже волатильний, можна або дуже багато втратити, або дуже багато заробити. Також можна підмітити, що ми по біткоїні, по ефіруму торгуємося на дуже піднятих об'ємах. Це також може свідчити, що набирається якась позиція. Тому мій подальший торговий план — не тримати дуже великої паніки, бо я знаю, що зараз дуже велика паніка на ринку, що зараз дуже багато людей панікує. В трейдингу маєш робити все свіжою головою, тобто чекаємо на торговки, а вже потім від даної наторговки буду приймати якісь рішення. Все буду викладати в свій Телеграм. Тому, думаю, вже можна закінчувати сьогоднішнє відео. Давнесенько не знімав відео, так як, в принципі, для мене ситуація на ринку була незрозуміла. Ми просто вкатували, вкатували, я чекав різних боковиків, вже стоп-лосса недавно зробив, зловив. Але, в принципі, от зараз від даних формувань, які будуть скоро робитись, то вже буду шукати якісь угоди, повторюся вже. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Також, якщо вам цікава моя торгівля, підписуйтесь на мій телеграм-канал, пишіть всі коментарі, коментарі читаю. На сьогодні все. З вами був Владислав. Скоро будуть нові відео. Всім пока.